Вправа шістсот сімдесят п'ять. Усно. Аліса й Антон грали в теніс. Кількість партій, які виграла Аліса, відноситься до кількості партій, які виграв Антон, як один до трьох. Скільки партій виграла Аліса, якщо Антон виграв шість партій? Ну що ж, що означає це відношення один до трьох? Це означає, що на кожну одну партію, що виграла Аліса, приходить три партії, які виграв Антон. Тобто Антон вигравав у три рази частіше. Ну що ж, якщо він виграв шість партій, то щоб знайти кількість партій, що виграла Аліса, потрібно шість поділити на три. Записуємо тоді шість, що ділиться на три. І це буде дорівнювати два. Записуємо в дужках, що партії. Це в нас виграла Аліса. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Скільки партій виграла Аліса? Записуємо дві партії. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.